Доброго дня! У черговому випуску відеословника ви дізнаєтесь нові польські слова та вирази. Тема цього відео наближення Різдва та Нового року. Вулиці польських міст вже прикрашені вогнями, тож святкова атмосфера незабаром прийде і до ваших домівок. Далі ми повторимо корисні слова та фрази, пов'язані з прикрашанням ялинки та різдвяними приготуваннями, щоб ви могли використовувати нову лексику щодня. Поїхали! O Jezu, tu jest tyle pięknych ozdób, że nie mogę się decydować, co wybrać do domu. Cześć, dawno się nie widzieliśmy. Co oglądasz? Cześć, dobrze ci widzieć. Chciałam udekorować dom na święta, ale nie wiem, co wybrać. Chcę stworzyć świąteczny nastrój. Nie ma problemu, ja wybrałam girlandki, bombki, dekoracje świąteczne, świeci i wianek bożonarodzeniowy. Może też coś padnie w oko. Świetny pomysł. Już sobie wyobrażam, te girlandy na moje choїńce, a drugą przyoknie to zdecydowanie odmienny mój dom przed świętami. Tak, ja też uwielbiam te przygotowanie. Ozdoby gotowanie i pieczenie pierniczków, a tak przy okazji chciałam też kupić domik z piрnika. O, to poszukamy go razem. Я теж отакі мислялам. Ви переглянули невеличкий діалог, в якому я використовувала слова характерні для різдва. Пропоную повторити їх разом. Оздоби, прикраси, декорація, оздоблення декорації, символи божнонародове, різдвяні символи, хоїнка, ялинка, бомбки кульки, ялинкові прикраси, швятла, швятка, гірлянди, забавки, іграшки, швячки, свічки, в'яник божнародньовий, різдвяний вінок, котрий чіпляють на двері, швантечний настрій, святковий настрій, приготування, приготування. Шиковачі до свінт готуватися до свят. Оздавить, удекоровувати, убереть, упінкнучи хоїнки вбирати ялинку. Декоровать дом на швята прикрашати дім на свята. Вішач бомбки на хуінки повісити іграшки на ялинку. Заложить, запалічка, закласти, запалити гірлянди. Пірнік-пірнічки пряники. Піч пірніки, пірнічки, пекти пряники. Сподіваюсь, це відео стане вам у пригоді на передодні Різдва. Підписуйтесь на наш канал Ukraine та ставте лайки. До зустрічі в наступному тижні!